Ми пропонували, що ми можемо допомогти, скажімо, зробити таку річ в Києві. Але ситуативно вийшло так, що в Буковелі зібралось дуже багато людей, не тільки з Києва, з Одеси, з Ужгорода, тут є люди з Дніпропетровська, з Харкова. І ми просто запропонували, о, якраз є хороша нагода, стільки багато людей в одному місті, не треба їх окремо збирати. Давайте ви приїжджаєте сюди до нас і от зробимо щось таке, як аукціон. Єдине, що цього разу аукціон не виходить таким класичним, тобто ми без молоточка, без там процедури тої такої публічної підняття ставок, так? Тому що сам формат конференції, під час якої він проводиться, не дає змоги по часу вклинитися в програму. І це, в принципі, основна причина, тому ми його зробили у форматі тихого аукціону.
Десь за півгодини свистіння,
Таке все душевне.
Ви раніше були знайомі з косівським мистецтвом, з керамікою?
Ні, я почула про Косів і про те, що там є такі унікальні майстри тільки пару днів тому, коли приїхала на Open Space Буковель. І зараз бачу, що в цих виробах душа людей, які їх роблять. Тому до них так хочеться доторкнутися і побачити, що саме хоче передати майстер через ці роботи.
Тобто ви в Косові ще не були?
Ні, але мені здається, що вже планую там побувати.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы на Буковель приехали, насколько мы слышали, из Днепропетровска, да?
Да, мы приехали из Днепропетровска, у нас сейчас кофе-пауза, и я увидел вашу рекламную продукцию и обратил, скажем так, свой взор уже непосредственно на сами вироби. Оці. Вот. Конечно, оно, во-первых, оно трогает до глубины души, что это для солдат, для наших защитников, для военных. Это уже мурашечки по коже бегут. И я вообще восхищаюсь всеми людьми, которые помогают армии, которые стараются поддерживать. И особенно, когда это вот делают вот дети. Вот когда мне сказали, что это сделал человек, ребеночек, которому 5 лет, вот реально вот мурашки по коже. Я огромное хочу сказать им спасибо, огромнейшее, огромнейшее. Вот эти вот шедевры, которые люди просто от себя, от души отдают как бы другим людям, а эти другие люди готовы купить их максимально, там, отдать свои деньги. Они и так готовы отдать деньги, а еще и приобрести такой шедевр, это, ну, очень, очень похвально, очень красиво, очень это. Ну и, конечно, вот мне парень рассказал, из чего это сделано, как это сделано, какие мастера, что от дедушки к внуку, дедушки нет, к сожалению, а внук это продолжает, и внук уже впитал от дедушки даже вот эту любовь к нашим, ну, да, и к искусству, и к нашим людям, которые защищают нашу страну.
К искусству вот этому, да? Мастерству.
Да? То есть он же не просто сделал, он сделал с любовью и сделал для того, чтобы поддержать наших ребят. Вот, ну, очень хорошо, очень спасибо большое.
Вы для себя что-то выбрали?
Низкий поклон. И я хотел там потом спросить, мне там нравится одна картинка, картина, Да, извините за такое слово, которая хата, це в мене була хата така в селі у бабусі.
Ага. Тобто спогади з дитинства, так?
Да, такі спогади з дитинства, прямо аж.
А ви в Косові були? Бували раніше?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну от, наприклад, оця виставка, цей благодійний аукціон, чи наштовхнули вони вас на думку, що потрібно в цей край приїхати і познайомитися з ним ближче?
Вы знаете, приехать в этот край — это постоянное желание, постоянная радость. И я вам скажу, что вот этот вот захват нашего Крыма очень сильно подтолкнул людей для посещений Западной Украины, потому что как бы, ну, многие считали, что у нас есть две жемчужины, ну, таких вот наших народных. Это море и это вот Карпаты, горы. То пока временно осталась одна жемчужина, и она раскрывается все новыми и новыми красками. Я здесь бывал часто, то есть мне очень нравится и Татарів, Яблуниця, Яремча, там, ну, Ворохта.
Но в Косові ще не були, да?
В Косове не был. В Косове не был, Ивано-Франковск, там, Каменец-Подольский. В Косове не был.
Ну, тоді ми вас запрошуємо до Косова.
Я думаю, что я обязательно буду в Косове. Спасибо большое, низкий поклон.
Да, дякуємо вам.
Да, и вам тоже. До свидания.
Ну, ви знаєте, як ми помітили, тут цей благодійний аукціон, скажімо, поєднує дві такі речі, як з одного боку допомога армії, з другого боку популяризація мистецтва і саме автентичного.
Так?
От
Так, тому що є багато речей, які для мене самої є здивуванням. Ну, тобто я не скажу, що я дуже просунута людина в мистецьких так питаннях, але все ж таки я майже місцева, ну, від Франківська до Косова все ж таки ближче, ніж від Дніпропетровська, там, так, до Косова. І то багато, багато лотів, які тут є представлені, для мене є таким вау!
відкриттям, так?
<laughs> О, яке гарне!
Как это? Нация начинается с двух составляющих. Первое – это язык, второе – это культура.
Да.
Да, культура все годы там независимости, последние 20 лет, она, грубо говоря, была не на первом месте. И фактически мы прежде всего должны ценить и любить свое. Если мы будем прежде всего любить и ценить свое, уважать себя, нас будут уважать все остальные. И ребята делают абсолютно правильные вещи, молодцы. И я безумно рад и счастлив, что я попал на эту выставку.
Дехто не очікував побачити от саме таке, і що в Україні таке роблять, і що воно може бути такого певного рівня. Про цінність деяких речей доводиться все ж таки розказувати, тому що у нас все ж таки немає такої, ну, скажімо, популярно, у нас не популярно вивчати мистецтво, у нас не популярно так в приватних просто колах, щоб це була тема там світських розмов там, чи щось такого. Тобто у нас мистецтво виникає в музеях, на аукціонах там і колись виникало.
Тобто вузьке коло людей, які до нього дотичні.
Так, ну і хто там особливий фанат, там, то він вже самоосвітою займається. Так, всі інші, умовно кажучи, відрізнити, чим ці вироби відрізняються від того, що є там, для прикладу, на Андріївському узвозі, ну там картина, тут картина, там кераміка, тут кераміка. Стоп, є різниці, є різниці в техніках, є різниці в, скажімо, в авторстві, скажімо, в тому, що це щось є неповторне, для, наприклад, ексклюзив, тільки це.
Ми придбали лот.
Так.
Так?
Дивіться, яка автентична штука. Ну, де би таке взяти? Дивіться, яка шкіра.
Ром, гаманець.
Як зроблено, якісно. Якщо б ще був цей чоловічий, то було б класно. Але прийдеться комусь подарувати.
Ну, принаймні зможемо сказати майстрам, щоб наступного разу були такі і чоловічі, так?
Однозначно, однозначно.
Да, такі чоловічі, багато чоловіків.
Чоловіків, ну тут є жінки, але чоловіки бажано.
Але у вас такі сумочки, ми вже там торгують нас. Ми торгуємось.
І хай буде такі не тільки чорні, а ще коричневі.
Коричневі.
Ага.
І може навіть червоні, бо дехто любить червоне.
Червоні для жінок.
Ну, я сподіваюся, що наш репортаж подивляться майстри і приймуть до уваги ваші зауваження
Добре.
І сумочки
і
Це не
такі
пропозиції.
зауваження, це побажання.
Пропозиції, так, пропозиції.
шикарні сумочки. Ми вже там поставили свої ціни.
Я так розумію.
Ви приїдьте до нас у гості, ви ще не бачили шикарно.
Ви щойно придбали на благодійному аукціоні якийсь лот, так?
Так, я придбав дитячі мотанки, які три кози. Вони мені дуже сподобались.
Це для когось подарунок?
Це подарунок для моїх дітей. Я маю три сини. І не дивлячись на те, що вони вже дорослі, вони дуже люблять іграшки українського походження.
Зрозуміло. А як ви взагалі ставитеся до, скажімо так, до проведення таких Аукціонів.
Я дуже позитивно ставлюсь, тому що я знаю, що цей аукціон націлений для допомоги українській армії. От, і я вважаю, що це саме те місце, де треба виставляти такі речі, тому що люди, які тут зараз знаходяться і думають про те, як зробити Україну кращою, впевнений, вони готові приймати участь в таких акціях.
Дуже вам дякуємо за вашу небайдужість і за ваш внесок.
Дякую вам. Дякую.
І де ви плануєте його повісити?
В літній альтанці в нас така альтаночка була в минулому році будинку.
Я вже бачу, як воно там висить.
У нас там така в автентичному українському стилі ми зробили, там стіл такий різьблений, там якраз буде кінська хомут, нам привезли такий з Німеччини, столи там такі дерев'яні. Це якраз жінка каже, оце якраз туди дуже. Тому ми вже йому місце знаємо.
Я вже бачу, що там ще буде стояти. Розвертаємося трошечки,
Тобто,
Там буде графін самогонки.
розвертаємося. Оці шахмати там будуть ще стояти.
Там графін самогонки буде стояти.
Клас.
Такому стилі.
а скажіть декілька слів взагалі про такого роду акції.
Калинівкою, Калинівкою.
От як вам? Як ви можете прокоментувати?
Ми прокоментували свої поступками. Ми
Перший лот, який був зарезервований цими людьми сьогодні зранку.
безумовно, це ми не слідуємо, тому що насправді ми армії допомагаємо багато особисто, але це ми в Стрию, тому але ви допомагаєте так само, і приготування продуктів, сухпаїв, це подвиги, а ми можемо кормити свою армію, не будемо кормити свою, будемо кормити чужу.
Зразу вони. Зразу.
І це все. Будь ласка, Наталія Євгенівна.
Прошу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вітаємо вас!
Слава нації!
Вітаємо вас з чудовою роботою і з тим, що ви такі чудові люди.
Аукціон – це дуже гарна подія, як на мене. Я вже була присутня на такому аукціоні, була учасником аукціону, який проходив в Івано-Франківську. Мені здається, що такі заходи варто робити навіть для того, щоб люди, які тут присутні на семінарі, вони є із центральної, і східної України, тобто з різних куточків нашої країни, щоб вони знали наш косівський нарід, щоб вони знали їхнє мистецтво, що в нас тут є творчі, гарні люди, і познайомилися з їхньою творчістю, і, можливо, шматочок такий маленький відвезли до себе додому.
Ви для себе вже щось вибрали?
Ну, можливо, ця сумочка, і мені дуже подобається дитяча робота, Ангелик, скоріше всього, так.
Насправді аукціон закінчився. Завжди хочеться максимального результату. Хотілося, щоб той аукціон дав можливість нам закрити багато питань, які у нас виникають на сьогоднішній день по забезпеченню наших хлопців, які вирушають в зону антитерористичної операції, так званої. Ось я в руках тримаю такий буклет, в якому є фотографії робіт, є описи, де написано, який то майстер робив, стартова ціна. Нам вдалося за цей аукціон виручити 12 700 гривень, з яких ми розподілили між двома волонтерськими ініціативами. Це волонтерська ініціатива «Свій за свого» з міста Косово і також «Об'єднуємося заради життя», волонтерська ініціатива з міста Івано-Франківська. Значить, ця волонтерська ініціатива допомагала нам в організації даного аукціону, друкувала буклети, які я тримаю в руці. Значить, вони збирають зараз в основному кошти на безпілотник. Ну, в них багато є і інших таких, скажімо, проєктів, де грошей на що вони збирають по забезпеченню українських військових. Ось частина коштів була передана їм, 6200 гривень, 6500 гривень буде передано волонтерській ініціативі «Свій за свого». Дякуємо косівським майстрам, які відгукнулися на наше прохання, на наш заклик допомогти провести вже другий аукціон. Ось, ми сподіваємося, що ті роботи, які на цьому аукціоні не продалися, ми будемо готувати до інтернет-аукціону і продавати нашим друзям, нашим братам, родичам, сестрам в діаспорі. Ось, ясно, треба провести відповідну підготовчу роботу. І
Тобто це одна з наступних ініціатив, так?
так, вона вже працює, скажімо, наші волонтери вже там, як то кажуть, перші роботи вже пішли на той аукціон. Ми зараз підготуємо ці роботи, підготуємо ґрунт для того, щоб той аукціон був жвавий. Ось, будемо працювати, перемога за нами кожен день. Нашого спротиву приближає нас до перемоги.
Декілька слів тим, хто не дуже активно відкликається, скажімо так, на заклики, ну навіть тим самим майстрам Косівщини.
Ну, ті майстри Косівщини зрозуміють це тоді, коли чобіт окупанта прийде на їхню землю. Тоді все, що вони собі планують в житті, на що планують витратити ті кошти, які складають там за перепрошенням панчоху, будуть неактуальні. Ось. Ну, завжди треба пам'ятати про те, що наш спокій, наш затишок, наша можливість спокійно жити, спокійно вставати, спокійно лягати забезпечена тими хлопцями нашими, які зараз на передовій не доїдають, мерзнуть в окопах під обстрілами тих так званих сепаратистів, терористів. Ось.
Це парусистів.
Сепарусистів, так.
Дуже дякуємо. І перемога за нами. А ще?
І ще хотілося подякувати Марійці Артиш. От, власне, тій ініціативі, яку вона проявила, ті ідеї, креатив той, який вона проявила в організації вже другого аукціону.
Майстри, декілька слів.
Приєднуємось.
Приєднуємось. То єдине, що навіть багаті вже не мають грошей.
Повністю. Що ж таке пахне?
Правда?